В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні в світі, в студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 16 лютого. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як оперний співак, диригент і композитор, автор знаменитої опери «Запорожець за Дунаєм» Семен Гулак-Артемовський, акторка і співачка Єфросинія Зарницька та один із засновників української сценографії Олександр Хвостенко-Хвостов. А до календарної весни всього 12 днів. Головна подія учорашнього дня в Україні – введення надзвичайного стану в енергетиці. Таке рішення Кабмін ухвалив на спеціальному засіданні. Поки що надзвичайний стан введено на місяць, після чого може бути продовжений ще на місяць. Він передбачає, зокрема, віялові відключення електроенергії та інші заходи жорсткої економії енергоресурсів. На Житомирщині та в інших областях графік зменшення енергоспоживання в пікові години навантажень мають розробити у найкоротший термін. За попередніми даними, медичні і навчальні заклади під обмеження енергопостачання не потраплять. Наша інша резонансна вчорашня подія – заява президента США Дональда Трампа щодо Росії. Як повідомив прес-секретар Білого дому, Трамп заявив, що чекає від Російської Федерації активної участі в деескалації ситуації в Україні. За словами прес-секретаря, Трамп продовжує піднімати питання Криму, захоплення якого допустила попередня адміністрація Барака Обами. Крім того, Трамп дав чітко зрозуміти, що чекає від Росії сприяння в деескалації ситуації в Україні і повернення Криму. Цитата від Трампа. «Крим був відібраний Росією під час президентства Обами. Чи був він занадто м'який з Росією?» Кінець цитати. Водночас Міністерство фінансів США заявило про збереження санкцій проти Росії. Вчора Україна вшанувала учасників бойових дій на території інших держав з нагоди річниці виведення радянських військ Афганістану. Афганські події згадали і в Житомирі. Біля пам'ятника «Чорний тюльпан» квіти до нього поклали не лише афганці, а й представники влади і громадських організацій. З подробицями наші кореспонденти.
Це традиція. Крокувати по Житомиру урочистим маршем з бойовими нагородами, з національним прапором та атрибутами військових громадських формувань. Як завжди попереду бронетранспортер, військовий оркестр і учасники бойових операцій на територіях інших країн. Колона наблизилась до пам'ятника «Чорний тюльпан». Тут відбувся мітинг вшанування загиблих героїв.
160 наших братьев полегло на Востоке, 60 локальщиков, 12 тысяч участвовало и участвует в этой ближневосточной нашей Войне. Говорить о том, что афганцы потеряли свое значение и атошники моднее, не приходится, потому что кровь воина, житомирянина, она одного цвета.
Сьогодні, коли Україна потребувала захисту незалежності, цілісності, якраз воїни-афганці, воїни-інтернаціоналісти стали першими, хто виступив, створюючи добровольчі батальйони і пішовши на схід, і показавши, і навчивши наших молодих солдатів, ті, хто були мобілізовані, як треба захищати, і показували приклад, як треба любити нашу батьківщину.
Лягають квіти до пам'ятника «Чорний тюльпан», квіти шани, поваги і нагадування політикам. Війну легко розпочати, але досить непросто завершити її. А треба берегти мир, злагоду у суспільстві. Про це добре знають афганці та сім'ї загиблих.
Воспоминания и немного боли.
Як будто я помолодшав, непонятно на скільки років, не буду говорити наскільки, але як будто все-таки приємно вспомнити.
Мы радуемся, люди, как говорится, что война закончилась.
Сочувствую тим матерям, тим батькам, які сьогодні прийшли сюди, віддати, і ми всі щастя дати. Хай буде всім добре.
У мене погиб брат в Афгані. Я сюди ходжу не тільки в цей день, я сюди ходжу щодня. Він похоронений в Бердичеві. І дуже тяжко і важко. Оставив двоє дітей, сам погиб.
Михайло Сеньгуб, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини.
Квіти до чорного тюльпану у Житомирі сьогодні поклали й представники Всеукраїнського громадського об'єднання «Захистимо себе».
160 тисяч наших земляків-українців приймали участь в спецоперації на території Афганістану. На жаль, 3360 наших земляків не повернулися додому. Вічна слава нашим братам, воїнам, афганцям.
Лідер Всеукраїнського громадського об'єднання «Захистимо себе» Юрій Ободзінський вже не один рік активно допомагає воїнам-афганцям. Вони завжди знаходять спільну мову, діляться своїми успіхами і проблемами, радісними моментами життя та негараздами.
Я хочу сказати, що саме з воїнами-афганцями ми об'єдналися. Ми об'єдналися духом, об'єдналися відповідальністю перед громадою, і наша діяльність спрямована на соціальний захист нашого суспільства.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман спростував інформацію про наступне підвищення цін на газ для населення. І про інші особливі події та факти в житті України і світу коротко. Міжнародний валютний фонд наполягає на підвищенні в Україні вартості електроенергії для населення до 2 гривень 31 копійки за 1 кіловат-годину. На фронтовому Донбасі минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 49 обстрілів наших позицій. Загинув один український військовий.
Генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що криміногенна ситуація в більшості регіонів викликає серйозну стурбованість. Торік зареєстровано більш як 1 мільйон 124 тисячі кримінальних проваджень, що більше ніж позаторік. За даними віце-прем'єр-міністра Павла Розенка, у найближчі роки уряд не обмежуватиме права працюючих пенсіонерів. Громадські активісти вимагають від влади не допустити в Україні сольних концертів російської співачки Крістіни Орбакайте, оскільки вона свого часу виступила в окупованому Росією Криму. Президент США Дональд Трамп ввів у штаті Каліфорнія надзвичайний стан у зв'язку із загрозою прориву дамби. Індія встановила світовий рекорд, запустивши в космос одразу 104 супутники. Голова обласної державної адміністрації Ігор Гундич провів учора прес-конференцію з приводу добування бурштину на Житомирщині. І ще про особливі події і факти у житті нашого краю. На Житомирщині повністю завершився проект захоронення радіоактивних відходів сховища Вакуленчук, який діяв на території Чуднівського району. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин 17 лютого має намір відвідати грузинське місто Кутаїсі для перемовин про відпочинок дітей житомирян-учасників АТО. 24 лютого в Житомирі відбудеться обласна конференція Національної спілки журналістів України. Масницю в Житомирі святкуватимуть 2 дні – 25 і 26 лютого. Готуючись до свого 25-річчя, обласне суспільне телебачення підготувало новий відеоролик про свою непросту історію. Сьогодні його прем'єра.
Житомирське обласне телебачення відзначає своє 25-річчя.
Майже ровесник незалежної України, воно пройшло за чверть століття непростий шлях від телеканалу «Новачка» до провідного, найбільш потужного і впливового суспільного телевізійного мовника Житомирщини, аудиторія якого сягнула 1 мільйона глядачів.
Усі ці 25 років ми, телевізійники, щодня, щодоби працюємо на благо рідного краю. Для вас, земляки, сповна розділяючи радості і тривоги, ваші переживання і надії.
Усі ці 25 років ми, не шкодуючи часу і зусиль, віддаємо вам усі свої творчі сили і здібності, талант і душу, ні на мить не забуваючи про свою високу журналістську відповідальність і покликання служити правді.
За 25 років ми разом з вами та Україною змужніли, навчилися стійко долати всі проблеми і неминучі труднощі росту, гуртувалися довкола мети, мобілізуючи на її виконання увесь свій потенціал. Коли на Україну підступно напав агресор, ми стали поруч з українськими воїнами і волонтерами, усіма, хто мужньо захищає волю України на фронтовому Донбасі.
За ці 25 років у нашому колективі зросли десятки майстрів сучасної телевізійної справи. Чимало з них успішно працюють на центральних телеканалах України, в інших відомих мас-медіа, а їм на зміну прийшла талановита молодь.
За ці 25 років у нашому активі сотні перемог на престижних міжнародних та українських телефестивалях, тисячі добротних передач про те, що турбує кожного з вас, а головне – ваші незмінні повага, терпіння, розуміння і підтримка, за що ми кожному з вас безмірно вдячні і зобов'язані.
У наших планах утвердження себе в ролі головного суспільного інформаційного джерела Житомирщини, вдосконалення наших соціальних, культурних, політичних і інших програм на основі ваших потреб і запитів громади.
З нашим спільним ювілеєм, шановні друзі, соратники, побратими, незмінної удачі і нових перемог усім нам!
І ще про незвичайне. Вчені прогнозують, що через 10 років на планеті настане продовольча криза. Її спричинять глобальне потепління, від якого знизиться урожайність багатьох рослин. Гострий дефіцит продуктів може розпочатися вже 2030 року, накривши спочатку Африку. Приступати до боротьби з цією глобальною проблемою вчені закликають уже сьогодні, орієнтуючись на розробку нових сортів злакових культур, стійких до кліматичних змін. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише приємних новин. До завтра!